Вітаю, друзі! Ну нарешті з Державної податкової служби України викинули агента, відвертого агента ФСБ Катерину Риженкову. Про те, як, хто і чому захищав Риженкову на посаді, за хвилинку. А поки що підпишіться, поділіться, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами та іншою нечистю. Отже, погнали! Багатомісячна боротьба за очищення Державної податкової служби України, в тому числі від агентури ФСБ Російської Федерації, триває. І є дуже гарна новина. Катерина Риженкова, директор Департаменту фінансової розвідки трансфертної податкової служби України, офіційно звільнена з Державної податкової служби України. Це, звичайно, перемога. Перемога нашого колеги Влада Сидоренка, інших журналістів-розслідувачів, які писали, не боялися і вголос говорили про цю кремлівську консерву, яку покривав Данило Гетьманцев, яку покривав Давид Арахамія. Вона вилетіла як корок з пляшки шампанського, написав сьогодні ранком Влад Сидоренко. Але не все знає Влад і не все він сказав. Наші джерела доповнили інформацію Сидоренка, про що ми, власне, зараз і поговоримо. Отже, дійсно, на одного високопоставленого агента ФСБ в керівництві країни поменшало. Неймовірний тиск здійснювалось на нове керівництво Державної податкової служби України. З небаченим нахабством. Ви не уявляєте, за інформацією наших джерел, телефонували чи особисто новому керівнику ДПС України Кравченку, чи його оточенню. Телефонували з ДБР, з Служби безпеки України, з декількох департаментів, навіть хтось із якихось груп впливу Офіса президента. І просили залишити на посаді цю кремлівську консерву Катерину Риженкову. Але було ухвалено дійсно вірне рішення вигнати.
Я підтримую це рішення і щиро дійсно здивований втриматись при такому тиску. Без зайвих перебільшень скажу, ну, респект Руслану Кравченку за те, що не продавили, не продавився. Я не знаю, як в кого буде складатись кар'єра в подальшому. Але Катерина Риженкова – це стовп. Стовп російських спецслужб в українській податковій, в українській чиновничій раті. І, ну, по даному епізоду, що її не побоялись викинути, роками її утримував Гетьманцев, вона входила до його найближчого оточення. Ну, дійсно, це красиво. Інша справа. Я особисто наполягаю на аудиті. Я особисто наполягаю на тому, щоб було виявлено всі махінації, які були здійснені Риженковою. Тому що, за інформацією моїх джерел в Державній податковій службі, щомісяця вона роздавала від 300 до 500 тисяч баксів в різні правоохоронні структури, щоб на неї закривали очі. Тому я думаю, що треба проводити аудит по всім справам і всім перерахункам, всім рухам коштів, які робила Риженкова. Виявляти, хто контактував, і вичищати за нею. Мають бути внутрішні службові розслідування в ДБР, в Службі безпеки України, в інших органах, які, власне, відповідали за те, щоб раніше її виявити. Отже, аудит. А ще вимагаю порушення проти Катерини Риженкової кримінального провадження. Кримінального провадження по факту співпраці з російськими спецслужбами. І особисто зараз починаю готувати заяву на ім'я Василя Васильовича Малюка, голови Служби безпеки України, стосовно цієї кремлівської консерви. Плюс вимагаю негайно заборонити виїзд з країни Катерини Риженковій. Зараз ми становимося всі з вами свідками, як з країни буде тікати високопоставлений агент російського ФСБ. Дозволимо, а? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.